Хотів би подякувати групам прославління за той сюрприз, який вони організували. Я дякую, що ви так сложили. Хочу продемонструвати, як ви сложили ті провода, все красиво. От я приходжу в пастирська, да? От на кроваті корг, ладно, ми його переміщаємо, там, знаєте, такий сюрприз. Наверно, ви думаєте, шоколадка? Да, дивіться, оп, сюрприз, дивіться, це просто, знаєте, поскладали, глибоко звиняюсь, поскладали, да, бачите? Оце поскладали, це бачите, дивіться, оце під цим поскладали, оце я попросив сложити. Да? Дякую вам. Далі. Відкривається відеокурс для тих прославителей, хто прославляє, як складати шнурі. Береться дві руки, нагинається легесенько, низенько, низенько. Береться от шнур, наприклад, да? От це шнур від мікрофона. І от потихеньку, потім показую, береться дві руки, все ділиться, раз, три, хоп. Спотіли, ну, це чашка, де ми? Залишаємо такий кінець. Такий кінець. Ну навіщо? Оце рукою лівою ми зжимаємо отак. І тут наматуємо. Наматуємо. Ми намотали. І отак тут фіксуємо. Обов'язково зафіксувати. Дивіться. І гарненько, гарненько, гарненько. Ложимо отут, бачите, є місце спеціальне. І так гарненько ложимо сюди, гарно. От положив. Далі. Далі. Була дуже велика нагрузка. Наші пальчики устали, ми розім'ялись, розім'ялись, вдихнули. Кофе можна попити. Потім беремо другий шнур. Ми теж шукаємо, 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 шукаємо. І от намагаємося сложити. От беремо за.
Be the movement, everybody on a mission.
Демонструємо, повторюємо. Раз, ліва рука сюди, права рука сюди. І поїхали. Раз, два, три.
Storyblocks Audio.
Перепон. Обов'язково. Раз. Це, якщо руки не вистачає, раз. Зжимаємо. І так тугенько, дивіться, гарненько. Ми отак замотали. Замотали, край, як я говорив, ми ховаємо сюди. Все отлично. Беремо в ліву руку, вибачте, я лівша, в праву руку, ви правши, ви правши, правши, слово правий, ви праві, завжди, вибачте, що. І беремо от сюди, ставимо сюди. Легенько вкладаємо сюди. Бачите, таке місце, дивіться, як гарненько. Слухайте, куча проводів, беремо далі. Це, що це таке, я не знаю, що це? А, це от Ямахи, так? Да? А, зараз, вибачте. Це вже от Ямахи чи от Корга? От Ямахи, да. Це от Ямахи, да. От Ямахи. От. Беремо так гарненько. Отак гарненько.
Audio.
Now's the time, fall out of line and take your first step. 3, 5, 4, 4.
12 учеников, молодці, профі. Ставимо сюди. І тут легесенько, отак, легесенько, легесенько, легесенько матуємо. І ставимо сюди. От на цей край.
Урок номер 2. Відеокурс «Як складати апаратуру», втора частина. Одна з груп прославила Господа Бога. От вони прославили Господа Бога. Вони були в помазанні, отак вони ходили, прославляли Бога, прославляли, прославляли. Коли закінчили, вони собрали невірно. Це було так. Це невірно. No, no, no. Ні, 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 ні. Як потрібно? Потрібно. Оцей шнур витягнути сюди. Від'єднати його, кнопочку називаємо, від мікрофону. Мікрофон поки ми ложимо сюди, головне, щоб не покотився. Беремо цей шнур і споминаємо прошлый урок. Поїхали. Раз, два. Оставляємо залишок. Зжимаємо, зжимаємо, як мужики, крепкі мужики. Зжимаємо, тут у нас, да, зжимаємо і починаємо отак от демонстративно зробити. Потім ставимо його сюди, до інших мікрофонів. Беремо цей мікрофон. Мікрофон беремо в ліву руку, вибачте, в праву шапку, в праву. Підходимо до цієї коробочки, легенько відкриваємо, ставимо його на місце, закриваємо і піднімаємо, ставимо його на колонку, яка вже буде тут колонка. Поставимо. Да, вибачте, отак поставимо на колонку. Все, хорошо. Тепер, коли приходить наступна група, що вона робить? Вона приходить, вона бере оцей шнур, який тільки що вони мотали. Вони беруть шнур, який мотали. Робить отак. Розмах. Оце шнур взяла отак, легенько. І робить отак, дивіться. Це робиться дуже швидко. Робиться отак, дивіться, раз, дивіться. Раз, все вже є. Розмотано, дуже швидко. Потім, во мгновение ока, вони роблять отак. І знову соединяють. Вибачте, шнур на поготові у них, ось де на поготові. Вони беруть коробочку, щоб не потягнути мишцю. Розімнялись, трошки розімнялись, щоб не потягнути, не дай Бог. От штору так, раз, акуратно, раз легенько. Беремо коробочку, отак, оп, оп, легенько, легенько взяли коробочку. Отак ставимо обережно, відкриваємо, беремо цей мікрофон. Тут є три царя, Дух Святий, Отець і Батько, тут все ж наш, все ж Отець і Син, вибачте, вибачте, Бог, Отець і Син, да. І намагаємось попасти. Ми попадаємо, ми так все очень хорошо. Вот, все. І ми прославляємо. Ми попадаємо сюди, не попадаємо на нервну систему пастиря, який приходить і п'є таблетки по утрам, замість того, щоб молитися. Амінь. Втора частина скінчилася.
Ми починаємо курс відеоурока, третя частина по обученню, як слажувати апаратуру, розлажувати. Велике прохання групи порядку допомогти групі прославлення установити колонку. Ну, зараз війна, вибачте, війна в Україні, всі брати, духовна брань, всі на полі битви, вибачте, всі, всі воюють. Сестри у нас тут, значить, і що, дивіться, це колоночка. Ось ця колоночка.
Pop and I want some. And I spy with my
Я об'ясняю чому. Отут проходить дитяче служіння. Оце багато в залі біля 30 чоловік. І ми максимум сюди виносимо, щоб їм було комфортніше, ну, і грати. Будь ласка, група порядка. У кого є бронь, хто тут залишився, будь ласка, я вас прошу, діти Божі, допомагайте. Нехай вам Бог поможе. Все можу в укріпляючи мені Ісусі Христі. Амінь. Брати та сестри, я вас вітаю. Ми ростемо духовно. Відеоурок по складанню апаратури в нашій церкві, міні-церкві, нам дуже тяжко. Значить, що ми робимо з апаратурою Коргом, Ямаха? Хочу продемонструвати. Значить, ми коли беремо, коли ми прославили Господа, ми беремо обично, і сюди, будь ласка, беремо обично і кидаємо сюди. В пастирську, прямо на кровать. І так, пастир, щоб ти був здоровий. Раз. Що потрібно? Нічого, ви не знали. Ви знаєте, я от не я розумію вас, я дуже розумію, я сам. Ми думали, значить, думали, радились, я молився, Бог взяв пост, розмишляв про це, що робити з цим. Дуже багато. І знаєте, слава Богу, отримав велике откровення. Це буде мега откровення нашої церкви. Ми беремо оцей корг, коли прославили Господа. Корг. От корг, так. От ми прославили. Ми не несемо пастирського, ми беремо, коли все прославили, ми благословені, ми так обережно, дивіться, отак акуратно сложимо сюди. Тут будуть стульчики. Тут будуть стульчики. Ми гарненько біля стульчиків сложимо. О, дивіться, раз, сложили. Но нас благословив Бог трьома групами. Дві групи мають два музикальних інструмента. Втора група те же саме. Хотів подякувати другій групі, Віталій Олексій. Кстати, він це дуже часто робить. Дякую. Тому що не плоть і кров йому це відкрили, а Дух Святий з небес. Все, урок скінчився. Держіться, ми переможемо, слава Богу. Благословення. Це дійство у нас в церкві групи прославлення роблять. Ну, їх не треба вчити. Тобто я одних навчився. Ну, для інших, для нових людей. Коли ми прославили Господа, славу Господу, ми обов'язково виключаємо мікрофон, беремо, витягуємо батареєчки, от, закриваємо.
І ставимо в спеціальну коробочку, яка називається коробочка для батарейок. Цю коробочку церкву благословив Віталік Алексієнко. Він все зробив для того, щоб було удобно ними користуватися. От відкриваємо. Раз, ставимо сюди. Ставимо сюди. Дякуємо Віталіку Алексієнку за це дійство. Ми беремо сюди. От. От. І ми, бачите, от. Я дозволяю вам її закрити. Закрити. І дивіться, раніше у нас не було місця, куди ставити. Зараз гляньте. Гляньте, скільки місця висвободилося. Протремо. І отак акуратно, легенько положили. Дякую всім служителям, які це роблять. Я надію, що все інше, пройдя відеоурок, відеокурс, ви в змозі зробити. Сам хай Господь вам допоможе в вашій нелегкій справі. Алілуя! Сьогодні, дорогі прославителі, для нас дуже велика задача. Нам треба вирішити одне з тяжких питань. Куди ж дівати цю штуку? Це підставка для музикального інструмента. Куда? Давайте будемо думати. Як би зробив Шерлок Холмс? Звернувся до доктора Ваксона і сказав, як ви вважаєте? Доктор Ваксон сказав, поставте пастирську, от тоді сюди, візьми, от пастирську таку.
Storyblocks Audio.
І кинь його сюди. Наш Шерлок Холмс сказав, це глупо. Тоді доктор Ваксон сказав, а що якщо ми просто поставимо його сюди? Шерлок Холмс сказав, Ваксон, ви трошки піднялись, не до кінця. Ми вам предлагаємо новий підход, нове покоління, нове мислення. А що якщо ми зробимо так? Дивіться, ми сховали його і ворог не зможе знайти. Дякую всім.
Storyblocks Audio.
Я хотів би трошечки провести екзаменаційний вопрос. Це екзаменаційний вопрос для груп. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, куди ми можемо поставити цей мікрофон, щоб було удобніше?
Storyblocks Audio.
Сюди. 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 Туди. Чи сюди? Правильна відповідь буде шоколадка. Повторюю. На вашу думку, куди краще його поставити? Сюди. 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 Чи туди? Чи все ж все-таки сюди? Домашнє завдання. Будь ласка, дайте мені відповідь.